Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо день, День подяки, який за нашою доброю традицією ми зустрічаємо нашою церквою. День, коли ми хочемо подякувати Богові за добрий урожай, за ті плоди, які принесла наша земля. І я думаю, що для кожного з нас сьогоднішній день, він є особливим. Особисто для мене не було ще такого Дня подяки, як сьогодні, тому що в цей день для кожного з нас є такі, знаєте, два різних відчуття. З одного разу ми, з одного боку ми дякуємо Богові за урожай, за Його благословіння, а з іншого наше серце, воно сумує через ті обставини, які сьогодні відбуваються в нашій країні. В подібній, в подібній ситуації був пророк Авакум. І я хочу зачитати місце, яке сьогодні вранці згадувалося, воно записане у місці, у книзі пророка Авакума, третій розділ із сімнадцятого вірша. Авакума, третій розділ з сімнадцятого вірша. «Коли б фігове дерево не зацвіло, і не було б урожаю в виноградниках, обманило заняття оливкою, а поле їжі не вродило б, позникала отара з кошари, і не стало б в оборах худоби, то я Господом тішитись буду й тоді, радітиму Богом спасіння свого. Бог Господь, моя сила, і чинить Він ноги мої, як у лані, і водить мене по висотах». Цими словами закінчується книга пророка Авакума. Словами, хорошими словами, словами надії, словами, які, знаєте, вселяють в наше серце певну радість і певну надію в майбутнє. Апостол, пророк Авакум, він говорить ці слова, що навіть якби земля не дала урожаю, навіть якби в кошарах пропали вівці, навіть якби пропала і інша худоба, і ніяке дерево не приносило плода, він і тоді буде радіти і тішитися Господом. І ви знаєте, що це чудові слова, але коли ми постараємося вникнути в них, в, справді і застосувати їх до себе в своєму житті.
Я би хотів запитати, а чи вміємо ми так радіти і тішитись Господу? Я би хотів, щоб ми сьогодні задали кожен для себе собі питання, що є сьогодні основою моєї радості? І що є основою мого життя? Що приносить особисто для мене радість? Я думаю, що нема такої людини, знаєте, яка би, йшовши по дорозі, яка би там знайшла тисячу гривень, яка би, ну, хоч, хоча би трошки, але таки би і зраділа. Я думаю, що кожній людині приносять радість і матеріальні речі. Але я би хотів, щоб ми задумалися над тим, що для нас важливіше – матеріальне чи те, що ми маємо в нашому Бозі і в нашому Господі. Що для нас важливіше? Ті, хліб матеріальний чи хліб духовний? Матеріальне благополуччя чи духовне благополуччя в нашому житті? Що для нас важливіше, земне життя чи життя небесне в Божому Царстві? І насправді це дуже важливе питання, тому що це те, що впливає на наше життя, те, що впливає на нашу поведінку, те, що впливає на наші відносини з людьми, які є біля нас, і те, що впливає на нашу реакцію на різні події, на різні обставини, і те, що впливає на наше серце, на нашу вдячність Богові. Тому що сьогодні багато людей задають питання, як можна дякувати Богові в тих обставинах, в яких ми сьогодні, сьогодні опинилися. Багато людей задають питання, чому Бог допустив всі ці обставини, через які ми проходимо. І, звичайно, в нас немає багато відповідей на всі ці питання. Але особисто для мене, коли я бачу все те, що відбувається сьогодні в світі, в мене дещо інші питання. Знаєте, коли я бачу все, що роблять люди, в мене питання: Боже, як ти ще до цього часу все це терпиш? Як до цього часу ти ще милуєш тих людей, які все це роблять? Знаєте, інколи ми думаємо, що, знаєте, якась одна нація, вона є дуже погана. Я не хочу сказати, знаєте, якось облегшити їх вину. І особисто, чесно, перед вами навіть так відкриюся, знаєте, інколи в мене є така спокуса, знаєте, молитися і сказати: Боже, дякую тобі, що я не москаль. Вибачте за ці слова, але, знаєте, інколи в нас є таке в нашому серці, це звичайна людська реакція. Але я вам хочу сказати, як важливо сьогодні дивитися в своє серце і розуміти, що ми також багато чим винні перед Богом.
Що наша нація, вона також має багато гріхів. І особисто для мене є хороші дуже приклади пророка Ісаї і Неємії, які молилися за свій народ, і вони говорили, вони каялися, вони спокутували вину. Хоча, з одного боку, подивитися, пророк Ісая, чоловік, якого вибрав Бог, один з найбільших пророків в історії Ізраїля. Але коли він побачив Божу славу, він говорить: «Горе мені». Він не говорить «горе всій землі, горе Ізраїлю, а я святий пророк». Він говорить «горе мені, тому що я чоловік нечистоустий, і я живу серед народу нечистоустого». Коли Неємія почув про те все, що відбувалося в Ізраїлі в той, в час його життя, він, знаєте, він не відсторонився, він не сказав, як добре, що я тут в царському палаці, я царський чиновник, в мене все добре, в мене достаток, в мене благополуччя, Бог мене благословив. Ні, він молиться до Бога, і він кається, і він спокутує свої гріхи. Він говорить, що ми завинили, я завинив, мої батьки, дім мого батька і мій народ, ми завинили перед тобою. І я думаю, що ці обставини, які ми сьогодні проходимо, Бог не просто так допустив в нашому народі. І як важливо, щоб ми зрозуміли свою вину перед Богом, щоб ми в цей час покаялися перед Богом в своїх провинах. Я би хотів, щоб ми сьогодні задали кожен собі питання. А чи ми не винні перед Богом? А чи нема моєї вини і в тому, що відбувається сьогодні в моїй країні? Чи немає вини нашої церкви в тому, що відбувається сьогодні в країні? А можливо, прояв цієї темряви, прояв цього зла і злоби, він прийшов саме тому, що надто маленьким було наше світло в тому суспільстві, в якому ми знаходимося. І я би хотів, щоб ми, перш за все, завжди звертали увагу на своє серце, на наше становище перед Богом. І зрозуміли одну просту річ, що на цій землі немає жодної невинної людини. І Боже Слово, воно говорить, що всі згрішили, всі позбавлені Божої слави. Боже Слово говорить, що нема праведного ні одного. На всій цілій планеті нема жодної праведної людини, яка би могла стати перед Богом і сказати: «Я не винен, я праведний». Ми всі винні перед Богом. Ми всі згрішили перед Ним. І Боже Слово, воно говорить, що не за нашими провинами Бог поступає з нами.
І як би не сумно було б це визнавати, але насправді людство в загальному, воно заслуговує значно гіршого, гіршого відношення зі сторони Бога, ніж те, що ми сьогодні маємо. Але Боже Слово, воно говорить, що сонце, воно сьогодні сходить і над злими, і над добрими. І Бог сьогодні в нашій країні дав добрий урожай, благословив наш край. Ми сьогодні не маємо голоду, і хоча в нас важкі обставини, але все-таки є так багато речей, за які нам варто сьогодні сказати дякую. І, можливо, хтось скаже, як можна дякувати, але я можу, хочу сказати, як можна не дякувати. І це наша відповідальність сьогодні дякувати за Божі благословіння. І я розумію, що я пам'ятаю, ви знаєте, що мені просто прийшли на згадку мої слова, коли минулого року, так у нас було дитяче служіння, у нас був День подяки. І я пригадую, що я тоді говорив такі слова, що якщо ми сьогодні в день достатку не вміємо дякувати Богові, в день благополуччя і достатку, відносного тоді, який ми мали, що ми будемо говорити, коли прийдуть інші часи? Ви знаєте, що ніхто з нас не сподівався, що через рік в нашій країні буде, будуть такі обставини, які ми сьогодні маємо. Ніхто з нас не сподівався, що буде війна, будуть гинути наші співвітчизники, наші брати. Але як важливо сьогодні і в такий час вміти подякувати Богові за Його благословіння, подякувати за добрий урожай, подякувати за хліб, який Він нам дає. Тому що багато людей в цьому світі, вони не мають того, що маємо ми. І як часто ми починаємо цінувати ті речі, які Бог нам дає, тільки тоді, коли ми їх втрачаємо. Наскільки ми сьогодні більше почали цінувати миром, наскільки ми сьогодні більше почали цінувати свободою, коли, знаєте, ми попали в такі обставини, коли і мир, і свобода в нашій країні, вони під загрозою. І сьогодні так багато є тих речей, які ми почали більше цінувати. Я думаю, що це також в певній мірі Бог допускає такі обставини, важкі обставини в життя людей для того, щоб навчити нас, тому що ніщо нас так не вчить, як біда, як проблема. Я думаю, хто був сьогодні на ранков-, на ранковому служінні, і ви чули цю молоду дівчину, якій було всього-навсього тринадцять років. Але ти, ти розумієш, що через ті обставини важкі в її житті, вона вже так багато чого навчилася і так багато чого зрозуміла, чого не розуміють люди в тридцять і в сорок років.
І як важливо бути тими людьми, які вчаться, бути тими людьми, які чують, що Бог сьогодні говорить, бути тими людьми, які в важких обставинах не нарікають, але вміють і подякувати, і вміють прославити Бога, і разом з тим стати в проломі за свій народ, встати в молитві за наших захисників, не бути байдужими, не бути легковажними, але бути тими, хто вміють співчувати, хто вміють співпереживати, хто вміють також стати поряд і разом поплакати. Як важливо мати правильне серце у цих всіх обставинах. І нехай справді сьогоднішній день буде днем подяки Богові, і разом з тим, нехай це буде для нас днем, коли ми будемо молитися за наш народ, коли ми будемо плакати за наш народ, коли ми будемо каятися перед Богом за наші гріхи, за наші провини і за нашу байдужість, за нашу легковажність. І будемо просити Божої милості на наш народ і на наш край. Амінь.